Прогноз погоди в Україні на вихідні 31 серпня та 1 вересня. На вихідних у більшості областей нашої країни утримається спекотна та суха погода. В суботу 31 серпня у західних областях мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці у Карпатах та на Прикарпатті місцями туман. Вітер змінних напрямків. Вдень північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 28-33. У Карпатах вночі плюс 8-13, вдень плюс 22-27. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 29-34. У центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 27-32. У південній частині України та в Криму хмарно з проясненнями. Подекуди очікуються дощі, часом грози. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 25-30. В східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16-21, вдень плюс 29-34. В неділю 1 вересня у західних областях малохмарно без опадів. Вночі та вранці у Карпатах та на Прикарпатті місцями тумани. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 28-33. У Карпатах вночі плюс 7-12, вдень плюс 22-27. У північних регіонах мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15-20, вдень плюс 29-34. У центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 29-34. У південній частині України та у Криму хмарно з проясненнями. Вночі на Одещині місцями грозові дощі. На решті території без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16-21, вдень плюс 28-33. І в східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 28-33.